Окопуємося, готуємо лінію оборони на випадок, якщо противник прорветься з, ну, з того рубежа, що там, ми вже маємо тут зайняти позиції і стримувати його. Тобто готуємося, окопуємося, тобто це заздалегідь сплановані. Зараз дуже складно, тому що і погода не так дозволяє. І, ну, але в нас хлопці сильні, тому що в наших силах, те й робимо. Все можливо. Все артилерія. Летить, і треба і копати, і ховатися, і це все робити одночасно. Тому до всього готові, і завжди готуємося до всього. Дронів, артилерії, стрілецька зброя, до всього готові.
Працював енергетиком, заступником головного інженера. Пішов сам, бо оскільки оце всі відео і діти, які загинули в Бучі, під Києвом, це надзвичайно важко і тяжко. От, мобілізувався, служу зараз вже дев'ять, дев'ять, тут рівно сьогодні дев'ять місяців. Відповідно, ну, потрошку починали ми з батальйоном. Тобто я з дня створення батальйону, ми починали з Луганщини. Ми воювали під Нирково, потім в Донецьк, під Лисичанськом були, були в Миколаївській області, Херсонській області, і зараз ми тут. сто двадцятих мінометів були ми обстріляні. Як бачите, було попадання у УАЗик, і причому загинув наш побратим Юра Крол, командир взводу П Т Р К. Пробували йому надавати допомогу, але поранення було несумісним життям. Відповідно, він став двохсотим. Ну і відповідно такі прильоти в нас відбуваються орієнтовно зранку і вечір кожен день. Тобто нас обстрілюють з мінометів фактично кожен день. Три міномета вони зараз використовували савушки. Зараз останні десь день-два, то савушки не працюють, працюють сто двадцяті міномети. Але оскільки в них видимість мінометів обмежена, вони працюють вздовж тої траси, де наше є забезпечення, вони її обстрілюють і, в принципі, оце все лягає а тут, ну, але наша лінія оборони якраз іменно ця траса, щоб не дати їм пройти, відповідно, ми трошки попадаємо під обстріл. Ну, але така наша робота. Чи потерпають люди? Та звичайно, що потерпають, бо тому що і Константинівку, і Диліївку, і Білу Гору час від часу прилітає, хоча там фактично нашої техніки немає. Ну, але ті сепари, які там є, їм, в принципі, все рівно куди стріляти. Вони обстрілюють в шахматному порядку. Люди, які там лишилися, так само нам допомагають, так само переживають. Вони абсолютно не хочуть того руського міру.
Е, бо нам прийшлося говорити в міру того, як ми е, десь переїжджали, десь розселялися і так далі з тими людьми, і всі в один голос кажуть, що вони руського міру не хочуть. І вони, той, та сіпарня їм не потрібна. І як можуть, вони нам допомагають. Їх просто надзвичайно дуже велика людська маса, дуже величезна. Е, Вони як частина вагнерівців напівпідготовлених, так і є дуже багато мобіків, які не підготовлених, але там є надзвичайно велика маса, і ззаду їх просто женуть. Кожен день це різна ситуація. Е, тобто я своїх людей готую до того, що кожен день це різна ситуація. Кожен день це щось нове, і завжди треба бути готовим до нового. Чим більше ситуацій ми змоделюємо при підготовці, тим більше ми будемо готові. Е, повністю бути готовим до всього це просто неможливо. Але якщо змоделювати надзвичайно різних багато ситуацій, з кожної брати потрошку, це допомагає вести як оборону, так і наступ, ну і відповідно захищати свою землю.
Работав на гірничому підприємстві, ну, на шахті Ю- Південно-Донбаська номер один, гірничим інженером. тридцять років проробив. І війна застала на робочому місці. Ну, і син з Харкова, він студент. Каже, почалася війна, у нас обстріли. Ну, ракетні обстріли произошли. Я даже як-то, якось так, ну, ну, как-то і не, і не повірив да дуже. А потім у нас в місті десь пів одинадцятої в лікарню прилетіло дві ракети і загинули люди, котрі, котрі йшли в лікарню. І тоді вже я почув, що війна. Вже почалися військові дії в Волновасі, Маріуполь, це біля нас там сто кілометрів. І поступово війна до- дійшла до нас. Ну, дом мій знаходиться десь сто двадцять кілометрів, Вугледар. Так що, ну, ну, вся Україна мій.